Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Роблю розклад на двадцять восьме квітня двадцять третього року. Ай, поїхали! <laughs> Нагадую, зараз як ніколи актуальні будуть мої ресурсні розклади, тому що, ох, такі в нас пропрацювання, такий в нас період почався, любі друзі. Ну що ж, ну, ну за все треба сплачувати. Карма, вона свого вимагає, розумієте? Ми не можемо сказати Всесвіту: ой, слухай, почекай, поки я там в інше життя, можливо, ще прийду сюди, тоді я за свої там якісь помилки роз, розрахуюся. Ні, так не працює. Тут і зараз, вже тут і зараз почався цей процес. Зараз нас будуть здирати, що можна, да, задля того, тобто будуть брати з процентами, але через це ми можемо радіти тільки одному, так? Ми очищаємо свою карму, коли ми це приймаємо, да, цю розплату, ми приймаємо, що за все треба сплачувати, ми приймаємо факт розрухи в нашому житті і просто мобілізуємо свої сили і починаємо будувати все заново, але з іншими мотиваціями, да, на інших енергіях. Ну, звісно, якщо ви потім не хочете знову мати якусь розплату. Тож, усім бажаю робити висновки, розвиватися духовно і буде нам щастя. Поїхали. Було, є, буде. Кохання або відносини, можливо, оточення, шлюб, так далі. Дивіться, тепер гроші, робота або бізнес, ну, дивлячись, чим ви займаєтеся. І як порада, такий підсумок, да, або що треба знати. Ну, бачите, знову, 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 знову. Вчора вилазив. А, ніяк вони не хочуть. Ну, це не назавжди, цей, <laughs> цей період не назавжди. Зараз просто треба бути обережними. Кожен крок свій проглядайте, щоб, не дай Боже, там не було якоїсь, не знаю, у вас гордині, жадібності, якійсь, щоб не було хибної мотивації. Да? От зроблю це, хай усім буде погано. Ну потім вам таке прилетить, що мама не горюй, не робіть так. Давайте вже зупинимося усі, просто зупинимося і перейдемо на більш високі вібрації. Тоді буде, ну, усім просто буде щастя. Отак от. <laughs> Дивіться, що було, да? Це як сигніфікація, який період був. А тут був період е, якісь ревнощі, тиск від, жи, від жінки, слабкість, егоїзм, сумніви. Можливо, у когось було безпліддя. Безпліддя ще можна трактувати як, знаєте, неможливість, наприклад, розпочати свою справу або свій проєкт. Ну, тобто неможливість щось, щось своє розпочати, да, щось нове. От, тут про період, коли ви не бажали планувати справи. І про якусь надмірну власність, тобто, да, над, над кимось хотіли ви Кимось, кимось керувати, скажімо так. Тепер, що наразі буде? Да? Або зараз почнеться, або вже цей процес е, йде. Четвірка пентаклів. Дивіться, тут боротьба за своє майно. Тут випробовування, можливі втрати, можливо розподіл майна, сварки з родичами за спадок. Це все можливо. Не обов'язково, що у вас весь набір кожної карти відіграється, ви розумієте, да? Це просто повне значення, ну, різні. От, і у вас може бути просто там, наприклад, ну, там, випробовування якісь, да, або там боротьба за майно. От. І так, дивіться, ну, сварки з родичами за спадок, я вже казала, да, таке теж може бути, в принципі, тут більше все про майно. А, карта каже, що не витрачайте зараз гроші безсумно, бе, бе, ну, безсудно, да, тобто а, бездумно. Боже, заговорилася, вибачте. Безсудно, бе... <laughs> ладно. А, дивіться, тут у вас а, буде бажання жити на широку ногу. Тут про внутрішній протест обмеженням і бажання свободи. Да? Але ж треба знову таки, да, ви скажете, в чому пропрацювання, що тут треба знати? Ну, якщо ви м, маєте чотири пентакля, хочете жити на широку ногу, а для цього треба п'ять пентаклів, або одразу три пентакля, ну, витратити на щось, да? І у вас залишається тільки один. Наскільки це логічно? І ви, наприклад, зараз, ну, в якійсь боротьбі, да, у вас і так є втрати. Наскільки це логічно, так? А з іншого боку, дивіться, цей внутрішній протест обмеженням, він, якщо ви, скажімо так, за нього вхопитеся прямо, да, він може вас мотивувати на розвиток. Тобто завжди шукайте у всьому якийсь плюс, за який можна вчепитися і витягнути себе от з такого болота. Зрозуміла? Дев'ятка кубків, дивіться, ну, тут е, про щастя, тут про тріумф, про перемогу, тут виповнення бажань, задоволення, успіх, можна сказати, пересичення благами, задоволення ходом подій, матеріальний успіх, добробут і навіть таке значення, як позбавитися від потреби. Ну, тобто, в мене все є, я більше нічого не хочу. Ну, тобто, в мене все. Усі бокали мої, да, вони всі повні. Супер! Чудово! Тепер подивимось, що на шляху до цього треба буде пройти по різних сферах. Да? Це в нас відносини або кохання. Паж мечів. Пажи – це взагалі про таку, знаєте, молоду якусь енергію. Ну, тут е- Чогось такого там про шлюб, про щось не каже, але тут будуть несподівані зустрічі з неприємними людьми. Ну, можливо, якщо у вас буде боротьба за своє майно, то для вас і родичі будуть неприємними людьми. Да? Якщо у вас є боротьба, то вже там не до приємності. От, а, але це, це максимум, котрий тут можливий. Тобто більш-менш буде все, а, все добре. Ну, звісно, ці м, люди будуть з вашого оточення, тому просто робіть висновки, позбавляйтеся від них, тому що, ну, навіщо вам, навіть, знаєте, іноді родичі, родичі, ну, ну, бувають такі родичі, котрі гірші, да, там, за якихось інших людей, скажімо так. Ну, ну так, така є доля. Треба зробити висновки просто і йти своїм шляхом далі. Сімка мечів – це в нас гроші, фінанси або робота, ваш матеріальний якийсь ресурс. Дивіться, тут про нові можливості, тут успіх, нові спроби подолати нагальні труднощі, да, і все буде успішно. Тут достаток у вас необхідної інформації в тій справі, котрою ви займаєтесь, да, або в, тій, в тому ділі. Ну, бізнес або робота, наприклад, неважливо, що у вас, перекладайте на себе. Але карта вас попереджує, слідкуйте за своїми словами, не кажіть зайвого і не дуріть нікого. Прораховуйте кожен свій крок, бережіть свої сили, не треба рватися вперед, робіть все спокійно. І карта попереджає, що тут можлива крадіжка. Тобто, якщо у вас свій бізнес або щось, подивіться, де там ваші... Де ви гроші зберігаєте, да? Не треба того ключа усім роздавати. Знаєте, в нас такі странні люди, а вони там постійно розказують усім, скільки вони мають грошей, скільки вони отримують щось. Ну, колись, звісно, там нас, нас так навчали, я розумію, але взагалі, то, то знаєте, то, так, то обмежуюча така інформація. І за того заздрість, заздрість виникає у інших людей, да, у когось же, ну, принаймні, то взагалі-то некоректно, знаєте, вихвалятися навіть. Навіщо? Ти не знаєш, поруч з тобою людина, можливо, в неї є якась жада, можливо, не знаю, там вона собі фруктів не може купити. Ну, наприклад, да, для неї це важливо, вона не може собі купити, тому що в неї такий зараз стан матеріальний, а ви будете вихвалятися. Людина може вам не сказати, що їй погано. Не всі можуть прийти і сказати, слухай, там, допоможи мені, мені погано, або просто, да, сказати про це, тому що для них це, наприклад, ну, соромно ще якось. Не треба вихвалятися, що у вас, де, де ваша зброя, да, ваші інструменти. Тут, дивіться, він схопив і тікає, да, п'ять штук, а два тут залишилося. От, не треба вихвалятися, що у вас де лежить і так далі. Зберігайте все це при собі, буде вам щастя. Дивіться, А, зірка в нас це про як порада або як підсумок, і взагалі, що треба знати, да, от така важлива, можна сказати, звістка. Знову таки, дивіться, тут зустріч з шахраєм, обман, егоїзм, зрада, підлість та крадіжка. От вам підтвердження, зрозуміло? От якщо ви все це попередите, тоді ви будете радими подіями своїми і будете в такому добробуті. Якщо ви, ба, більшість людей, чому я так кажу, ви скажете, о, що ж я крадія, я ж не завжди можу попередити це. Більшість людей, любі друзі, вони дозволяють себе обдурити. Знаєте чому? Тому що тоді їх внутрішня жертва, оцей стан жертви, дозволяє їм бути щасливими в своїй жертовності, тому що потім вони можуть йти по світу і розказувати усім, як їх образили, як їх обікрали, а-та-та, погані люди. Ви розумієте, яка е, нелогічна у людей є подвійна вигода, щоб страждати. Ми живемо в такому суспільстві, в нас страждання дуже розповсюджено. В нас люди навіть сперечаються, хто з них більший страждалець, розумієте? От, на кого більше там, ну, кому поспівчувають більше. Тобто, а ні, в тебе, тобі не так буде, було боляче, а от мені, от якщо ви таке чули, то ви зрозумієте, про що я, да? Або та, в тебе це не проблеми, а от у мене, тобто люди бахваляться тим, як їм погано живеться. От, і це нам саме і треба змінювати. По-перше, своєю поведінкою. Перестаньте дозволяти іншим людям вас дурити. Не вмикайте свій егоїзм, тому що ваш егоїзм так само, егоїзм – це хибна, а, хибна якість, хибна низькочастотна, низьковібраційна якість. Воно все вам наламає, все вам, <laughs> все вам, скажімо, якщо ви на егоїзмі, ви надовго не підійметесь. Ви можете прокачатися, піднятися, отримати добробут, але егоїзм, а, якщо ви там когось дурили раніше, да, або ви у когось щось крали, ви там подлянки для когось робили, ви когось зраджували, все повернеться і матеріально ви так само будете розплачуватися. Це буде неодмінно. Тож бережіть себе, я вам бажаю, щоб ваша зірка була в прямій завжди, завжди позиції. Робіть, будь ласка, висновки, розвивайтеся надалі духовно, буде всім щастя. Я вам обіцяю. До побачення, з повагою, Софія.